Добрий день. Купили в магазині Алло ось таку стиральну машинку. Модель стиральної машинки BEKO WUE6512 AXBV. Вона вважається вузькою, коштує 10 999 гривень. Частково, як завжди, скористалися бонусами. Ось запаковано з усіх сторін. Гарно, симпатично. Бачите, ці монтажні болти, не забуваємо про них. Дивимося з усіх сторін. Є накладна, тому що доставка була новою поштою, доставка безкоштовна. От, тому що з магазинів забрати не можна в Алло. Так, ну подивимося тепер всередині. Розрізаємо ці. Так, дякую. Все запаковано воно. Так, це верхній пінопласт. Всередині вона ось така. Бачите, тут пакет з документами. Значить, що у нас є в документах? Сама книжка і більше нічого. Відкладаємо. А, це я розумію, на неї. О, от всі чеки. Будь ласка. Це її вартість. І, я так розумію, гарантійний талон. Да, все є в наявності. Переглядаємо. Ось такий люк. Зараз ми знайдемо, як він відкривається. А, знайшов. Ось зверху. Заклеєний. Ось така вона всередині. А, і всередині є, до речі, шланг. Шланг подачі води є. Резинка. І дивимося, що є ззаді. Так. Ззаді є ось болти. Сюди прикручується шланг, різні маркировки. Вілка наша 220 і каналізаційний слив. Все воно запаковано, тримається, гарненьке, красиве. Так, на шлангу теж є маркировка. Цей висувається. Ну, все. Режими, питання, все є. Вся гарненька така. Ну, все, дякуємо, Алло, всього найкращого.